Стільки щирої радості у 26-й бригаді не було вже давно. До військової частини завітали не прості волонтери, а справжні миколайчики. Небайдужі херсонці привезли на кордон з окупованим Кримом теплий одяг, цигарки, чай та каву, а ще чимало смачних гостинців. Серед них домашні пиріжки від персоналу міської клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша, печиво та цукерки від вихованців НВК номер 7 та свіжина від фермерського господарства «Таврійська іскра», а ще чимало теплого одягу. Перед самою поїздкою пакунки з продуктами приносили та залишали у редакції телеканалу «Скіфія» навіть незнайомі відвідувачі, імена яких, на жаль, невідомі. Проте завдяки спільним зусиллям вже сьогодні у військовому таборі відчувається атмосфера новорічного свята.
Такі маленькі приємності, коли ви приїжджаєте, бачимо ваші посмішки, навіть малюнки, воно в душі радує нас. Дуже дякую вам.
Хочу сказати слова подяки волонтерам і усім жителям міста Херсона і Херсонської області, які таким чином нас привітали за святом Святого Миколая. Від мене і від моїх підлеглих, які отримали вашу допомогу, отримали речі. Слава Україні!
Коли ми готувалися до цієї поїздки, я в основному звертався до своїх друзів. До Сергія Цаганія звернувся, до Веліксара Анатолія Спиридоновича і набрав номер Віктора Григоровича Нагребецького. Це депутат обласної ради, керівник величезного підприємства, аграрного підприємства в селі Тарасовка, Таврійська іскра. І кажу: "Віктор Григорович, ми їдемо до хлопців, там я з Житомирської області, там мої земляки стоять. Хоч зараз і піст, але можливо там і пригостить чимось смачненьким, якимось свіжим м'ясом свинячим чи бараниною". Він каже: "Без проблем, приїжджай". І коли я до його приїхав, він зарізав два барани, зарізав свиню і каже: "Знаєш, Василь, я не хочу допомагати генералам, але я хочу допомагати тим трактористам, тим комбайнерам, тим механізаторам, які зараз повинні працювати в своїх господарствах, на полі, на фермах, а вони стоять на передовій, захищають нашу країну".
Великою та приємною несподіванкою для волонтерів стали і привітання вояків. Останні заради того, аби віддячити мирному населенню, яке не стоїть осторонь головних проблем армії, влаштували для гостей солдатський обід. Херсонці зізнаються, чути слова вдячності від військовослужбовців доводиться часто, але настільки теплі прийоми з сюрпризами бувають рідко.
Я хочу, чтобы те солдаты, которые оставили свои родные дома, вернулись в них, вернулись к своей матери, к своим детям, к своим внукам и в свой родной дом.
Хотіла подякувати наших небайдужих людей. Серед них і Людмила Круковська, і Лариса Січкар, і Наталя Фядіна, і Валентина Івановна Тализіна, і Зіночка Іванченко, і Тетяна Омельчук, Амельченко, і Лена Мирошниченко, і Наталя Літновська, і Наталя Колодяжна.
і Фіруза Тімофєєва, і дуже-дуже багато інших. Зараз боюся когось не згадати, щоб нікого не образити. Україну і народ свій треба любити кожному з нас. І кожному докладати до цієї любові часточку своєї небайдужості і свого тепла.
Місією будь-якого волонтера сьогодні є бажання донести до свідомості пересічних городян те, що наша підтримка важлива для вояків не тільки у свята, а й у будні. Потреба у теплому одязі та взутті, а ще у найперших речах для облаштування побуту існуватиме до початку весни, яка, як відомо, на Херсонщину завітає не раніше квітня. Дуже важливим ресурсом у польових умовах є дрова. Їх запас, на жаль, не є невичерпним. Враховуючи те, що зараз погода балує нас плюсовою температурою, скоро зимові холоди. Тож ми просимо долучитись усіх небайдужих херсонців і допомогти хлопцям зігрітись у морози. Зробити свій внесок та зігріти любов'ю і турботою цих щирих та мужніх хлопців може кожен з нас. Наша волонтерська група продовжує збір теплих речей та продуктів, які можна приносити до редакції телеканалу «Скіфія» з понеділка по п'ятницю за адресою вулиця Перекопська, 10 на ім'я Аліни Савченко. Звіт про адресну доставку гуманітарної допомоги дивіться у наступних сюжетах.